Далі, друзі, з вами хочу я поговорити про, власне, ту статтю, яка вийшла на сторінках видання The Times. Отже, Валерій Залужний, генерал, головнокомандувач Збройних сил України, а також генерал Сирський, який відповідав за оборону Києва і також відповідав за контрнаступ українських сил на Харківщині, і президент України Володимир Зеленський. Всі вони троє дали інтерв'ю виданню The Economist. Надзвичайно популярне, надзвичайно шановане видання, яке розгорнуто написало свої міркування, свої розмови із нашими очільниками, можна так сказати, української оборони, українського спротиву Російській Федерації. Що ми почули в цьому інтерв'ю? Пропоную пройтися по головним тезам, тому що найбільше викликів, напевно, спровокувало спілкування Залужного із журналістами і ті тези, які проголосив наш главком. Отже, перше, що сказав Залужний, так це те, що українська армія наразі не має достатньо сил для того, щоб продовжувати значні контрнаступальні дії. Зокрема, він окреслив, що такі дії неможливі в напрямку Мелітополя, до якого 84 кілометри. Відповідно, нас на це не вистачає банально ресурсів. Для того, щоб ми здійснили такий ривок, нам потрібно 300 танків, 700-800 броньованих машин, тобто броні, на які пересуватися піхоті, і з півтисячі артилерійських установок. Чи є це все на балансі країн НАТО? Частково так. Можливо, з установками артилерійськими трішечки складніше. Щодо танків та броні, звісно, що це все є. Питання, чому нам не надають? Риторичне. Питання, як швидко нам це можуть надати? Риторичне. Але, як говорить Валерій Залужний, він розуміє, що ми можемо завдати поразки Російській Федерації. Це питання вирішуване. Його війська і він сам готовий до того, щоб завдати поразки. Головна установка – це не боятися Росію. От Україна не боїться. Інші наші закордонні партнери, на жаль, ще зволікають. І, відповідно, виникає ось така вилка, в якій ми опиняємося, ну, трішечки, я б сказав, сам на сам із ворогом, хоча, звісно, ми маємо потужну підтримку з боку наших партнерів, але в чому полягає цей сам на сам із ворогом? Зараз Росія провела, на думку Залужного, успішну мобілізацію. Як говорить наш генерал армії України, росіяни, як він вважає, точно будуть далі діяти за лекалами Другої світової війни і десь за Уралом. Чому за Уралом? Тому що саме так у Другу світову, саме там, туди були перенаправлені російське виробництво, там готувалася промисловість, все необхідне для фронту готувалося саме за Уралом, за межею доступності німецьких бомбардувальників, німецької авіації. Відповідно, десь там за Уралом, умовно кажучи, як висловлюється Залужний, росіяни готують резерви.
Наскільки значні ці резерви? Називає цифру у 200 тисяч чоловік Валерій Залужний. Звідки він бере цю цифру? З наявних даних, з тих висловлювань, які звучать з вуст навіть Володимира Путіна. Банальна математика: 300 тисяч людей набрано було в ході мобілізації, 150, за словами Путіна, зараз воюють на передовій на Донбасі. Відповідно, десь іще 150 загубилося. Вони, вочевидь, готуються до широкомасштабного вторгнення на територію України. За оцінками Валерія Залужного, це має статися у гіршому для України випадку в кінці січня, в кращому для України випадку на початку березня. Три напрямки виділяє Залужний, де це може статися. Це може бути схід. І на початку фактично ми проговорюємо постійно у стрімах і в розмові одне з одним ці можливості, ці варіанти, звідки може відбутися цей удар. Звісно, Білорусь, звісно, це може бути східний напрямок. Конкретно зараз росіяни промацують нашу оборону у районі Куп'янська з потужним угрупуванням, що розташовується у Білгородській області в населеному пункті Валуйки. Це другий напрям. Не виключає Валерій Федорович і варіанту із наступом з боку південного краю нашої оборони, з Запоріжжя, з Херсонщини. Тому ризики є. Чи це для нас є новина? Велике питання. Для кого це є новиною, а для кого відкриттям, а для кого це страхом? Тому що, знаєте, з'явилися такі жартівливі мемчики, мовляв, а давайте ми подумаємо, ви бачили цей мем, напевно, такі мавпа, яку відкачують і кажуть: Галю, та то він казав на закордонну аудиторію. Якщо не бачили, то пошукайте. Це реально виглядає смішно, але це було б смішно, якби це було не з нами, як то кажуть. Отже, в чому страхітливість, в чому переляк відбувся українців щодо цієї заяви Залужного? Чи були ми не готові до заяви того, що Росія здійснить широкомасштабний наступ? Вочевидь, якась частина населення так була не готова. Ми вже всі думали, що близькі, ну не всі, а багато хто думав, що ми близькі до перемоги. Проте не забуваємо, що мобілізаційний ресурс Росії насправді то такий великий. Він складає 1 200 000, від 1 200 000 до 1 500 000, до 1,5 мільйона людей. Зараз мобілізовано 300 тисяч. Тобто це лише п'ята частина із тих наявних ресурсів, які може залучити у вигляді живої сили Російська Федерація. Відповідно, чи є тактика використання живої сили як гарматного м'яса ефективною? Вочевидь, захисники Бахмута вам можуть сказати, що це теж дає свої плоди. І нехай це буде просування на 300 метрів, нехай це буде сором для Другої армії світу і на 300 метрів просування вглиб території, втрачаючи при цьому 500, 600, 700, 900 осіб. До речі, мій улюблений сайт, я з вами поділюся ним, називається він «Мінус Рус». Цей сайт публікує у режимі реального часу із використанням зведень, ті, які нам надає Генеральний штаб України. От він публікує втрати російської армії, і ці втрати базується не лише на втратах безповоротних, тобто двохсотих русських, але й на потенційних втратах особового складу у вигляді поранених. І от зараз ми можемо на ньому побачити, що близько 390 тисяч уже російська армія зазнала втрат з початку широкомасштабного вторгнення на територію нашої держави. Тому, до речі, ця цифра дуже непогано корелюється із кількістю тих мобілізованих, які російське командування долучило до, власне, участі у цій війні. Відтак, повертаємося до статті Залужного. <coughs> Перепрошую. Повертаємося до статті Залужного. На яку аудиторію він це сказав? Є така теза, що, висловившись на сторінках видання The Economist, Залужний говорить до західних наших партнерів. Мовляв, ви мені не даєте достатньо танків, ви мені не даєте достатньо броні, ви мені не даєте достатньо можливостей для того, щоб я завдав серйозного удару російській армії, і це звернення до вас. Якщо ви не хочете нового наступу на Україну широкомасштабного, то дайте мені такої, все це те, що я прошу. Однак наразі, вочевидь, наші партнери не до кінця готові до такого розвитку подій. І, можливо, це теж має сенс, що Залужний звертається до них зі сторінок видання The Economist. Чи звертається він до українців? В якійсь мірі так, тому що давайте будемо відверті, ми розслабилися. От поставимо собі чесні запитання, чи не розслабилися ми, хто думали, що ми вже Бога за бороду вхопили і виграли у війні. Правда? Є серйозне питання з приводу того, що Російська Федерація і ось цей гопнік із Пітера, який її очолює, він не буде зупинятися на досягнутому, допоки в нього не буде хоча б якихось перемог, які він зможе конвертувати у щось позитивне для себе, він не буде зупинятися. Йому або мають сильно врізати по голові, або він має хоча б щось отримати в вигляді перемоги. Щось отримати в вигляді перемоги – це могло би бути якась домовленість, так, угода. Але, як ми всі зійшлися у такому суспільному договорі, що ніяких угод Росії ми не дозволяємо зробити, тому що це буде не інакше, як переозброєння Російської Федерації з метою подальшого наступу і з метою задоволення таких своїх імперських амбіцій. Варіант другий – треба дати йому по голові. При цьому Залужний, до речі, говорить у своєму інтерв'ю The Economist, що в жодному випадку не можна дозволити Росії перевести цю війну у фазу довготривалої, кількарічної війни, тому що в цьому конфлікті, вочевидь, Україна програє, якщо все це буде так. Плюс, якщо говорити про його заяву щодо широкомасштабного вторгнення, чи це є блеф на західних партнерів, я переконую, що ні. Це не блеф.
Тому що дуже важливі слова, які проголошує Залужний у цьому інтерв'ю, він каже: нехай мене пробачать воїни, які сидять зараз в окопах на півдні та на сході нашої держави, які потребують підкріплення, але я не можу його надати, тому що мої резерви, я знаю, скільки мені резервів потрібно, я знаю, кого мені потрібно, я знаю, скільки я їх маю мати до нового року для того, щоб протистояти новому широкомасштабному вторгненню Російської Федерації. І це, як на мене, надзвичайно сильний аргумент в цьому сенсі, оскільки Залужний розуміє, він не може розпорошувати зараз свої резерви, адже наступ буде. Він його гарантовано прогнозує. Чи буде він з території Білорусі за участю білоруської армії? Ось це питання відкрите. Наразі цього не спостерігається, але не виключено, що з візитом Путіна 19 грудня до Білорусі щось може відбутися. Тому на цьому питанні потрібно тримати однозначно руку на пульсі і однозначно продовжувати вимагати від західних партнерів надання нам достатньої кількості озброєння для того, щоб ми могли, можливо, навіть не допустити вторгнення Росії повномасштабного вдруге, оскільки, завдавши йому болючих ударів в інших точках, можливо, ми зможемо відволікти їхні ось ці угруповання, ці сили, які концентруються для наступу на Україну, в інших ділянках фронту. Можливо, нам це вдасться, якщо нам партнери дадуть достатньо зброї.